У Росії хвиля незгоди. Масові протести накрили окуповану Абхазію та прикордонну Курщину. У Бєлгороді традиційна бавовна. А поки люди явно незадоволені війною, Кремль готує нову мобілізацію. Подробиці тут і зараз на каналі «Сейчас». Підпишіться і будемо починати. Діяльністю руського міра передусім не задоволені мешканці Абхазії, окупованої частини Грузії. Протестувальники заполонили собою вулиці. Напередодні у Сухумі силовики зупинили автомобіль із місцевими опозиціонерами. Їх жорстко затримали через те, що ті виступали проти ратифікації угоди між Абхазією та Росією щодо інвестицій. Цей документ так само викликав багато обурення серед людей. Тому протестувальники зібралися біля будівлі абхазької спецслужби і на площі Свободи, перекриваючи кілька вулиць, зокрема рух Гумістинським і Кодорськими мостами. Мітингувальники, розлючені діями влади, вимагали звільнити затриманих. Побачимо, що ж там коїлося. Днем раніше скандалила і Курщина. Як не дивно, але біженці із прикордонної Суджі таки зібралися на стихійний мітинг у Курську. Вийшли на площу понад сотня людей, а все через образу на владу. Верхівка області відмовила людям у видачі житлових сертифікатів. І замість того, щоб розібратися та заспокоїти, місцеві чиновники з адміністрації намагалися розігнати натовп. Лише згодом губернатор Курської області Алєксій Смірнов зібрав протестувальників в окремому залі для наради, де вони поскаржилися на голову Суджанського району Олександра Богачова. Мовляв, неодноразово намагалися зв'язатися з ним, проте чинуша всі спроби діалогу проігнорував. У результаті губернатор вказав Богачову на двері. Це рішення підтримали бурхливими оваціями, після чого Богачов покинув зал.
Сегодня глава Суджанского района будет освобожден от занимаемой должности.
Хоча й без цього цирку, очевидно, російському диктатору байдуже на своїх громадян. Для Путіна головне – відбити територію Курщини, які вже майже три місяці тримають воїни Збройних сил України. Глава Кремля зі шкіри пнеться, аби встигнути це зробити до інавгурації новообраного президента С Ш А Дональда Трампа, тобто ставить Росармії дедлайн до двадцятого січня. Видання The Telegraph зазначає, що Владімірович спробує посилити свої позиції на можливих мирних переговорах і, згідно з оцінкою британської військової розвідки, Росія найближчими днями, ймовірно, посилить атаки дронами камікадзе на українські позиції, використовуючи нові пускові площі поблизу кордону. Крім того, Путін вже направив у Курську область п'ятдесят тисяч російських і північно-корейських солдатів. Західні аналітики припускають, що російська армія має шанси дійти аж до кордону із Сумщиною.
Тим часом протести протестами, а бавовна за розкладом. У Білгородській області в ніч на дванадцяте листопада невідомі дрони атакували нафтобазу. Прилетіло у Старому Осколі. Внаслідок події виникла пожежа. Це відео з камер спостереження оприлюднив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Своєю чергою губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков визнав, безпілотник поцілив у нафтобазу і спалив щонайменше один резервуар із паливом. Постраждалих внаслідок атаки нібито немає, запевнив чиновник. Російське Міноборони заявило, що тільки за ніч буцімто збило тринадцять українських Б П Л А, дев'ять над територією Білгородської області, по два над Брянщиною і Курщиною. Тим часом Москва нарощує інформаційний тиск на країни Заходу і все частіше махає ядерним кийком. У мережі з'явилися супутникові знімки російського ядерного снаряду П тридцять «Булава», який є частиною російської ядерної тріади. На фотографіях можна побачити оснащення та процес підготовки міжконтинентальної балістичної ракети. Розміщується вона на атомних підводних крейсерах проекту дев'ятсот п'ятдесят п'ять «Борей». Українські аналітики вважають, що такі демонстраційні операції – це психологічний тиск на країни Заходу. Водночас у Росії дедалі частіше лунають розмови про необхідність мобілізації. За словами інсайдерів, під час візиту міністра оборони Андрія Білоусова на фронт він отримав від військових повідомлення про критичну нестачу кадрів. Зокрема, про це нібито заявив йому на особистій зустрічі генерал Міхаїл Теплінський, якого Білоусов розглядає як свого майбутнього заступника. Командувач угруповання окупаційних сил Дніпр зізнався, що фронт потребує мобілізації двох, а то й трьох сотень тисяч солдатів, на що міністр нібито відповів, що це питання політичного характеру. А як вважаєте ви, чи влаштує Кремль нову хвилю масового призову у Росії? Діліться думками в коментарях. Операція з викрадення військового вертольота Р Ф провалилася. Еф Ес Бе викрила плани ГУР? Тим часом наші розвідники розказали правду, хто бомбить Білгород. У будинок росіян влетів їхній же шахед. Подробиці інциденту вже зараз на каналі «Сейчас». Підписуйтесь, і ми починаємо. Російська Еф Ес Бе заявила про провал операції ГУР. Спецзавдання мало на меті викрасти ворожий гелікоптер радіоелектронної боротьби Мі вісім Ем Те Пе Ер один. Нібито наші розвідники намагалися завербувати російського військового льотчика для викрадення вертольота на територію, яку контролює Зе Ес У. Пілот зв'язувався через месенджер із деким Сергієм, котрий представився співробітником українських спецслужб.
Співрозмовник запропонував йому перегнати гелікоптер через кордон, попередньо отруївши товаришів. А дружину та дітей завербованого нібито запропонували переправити до Кишинева через Туреччину. В організацію операції, що не відбулася, співробітники Еф Ес Бе звинуватили так званих британських кураторів. Своєю чергою Буданова цю інформацію не коментували. Натомість наші повідали іншу історію із російською вертушкою. ГУР повідомило про знищення російського штурмового вертольота Мі двадцять чотири у Московській області. Це сталося у ніч із дев'ятого на десяте листопада. Локація – аеродром Клин п'ять. Літальний апарат належав дев'яносто другій ескадрильї триста сорок четвертого Центру бойового застосування та перепідготовки льотного складу армійської авіації Росії. Ворожа Міноборони неприємність замовчує, але там традиційно пожалілися на нічні дронові атаки. З неділі на понеділок дванадцять Б П Л А літали на територію Курської області і один на територію Білгородщини. Щодо останнього регіону з'явилися докази, що Путін сам атакує власні території. Придивіться уважно. У соцмережах помітили, що п'ятого листопада у Білгородську висотку влетів не український апарат, а той самий шахед, який країна-терористка завозить із Ірану. Останнім часом ледь не щодня повітряні сили Зе Ес У інформують у своїх зведеннях, що дрони повертаються на території Ер Еф. Можливо, це був той випадок. Тоді в результаті атаки поранень зазнав один мешканець Ж К, постраждало чотири десятки квартир і двадцять чотири автомобілі і магазин. А це момент знищення безпілотника у підмосковному Раменському. Над столицею Російської Федерації безпілотники мало не збили пасажирський літак, попередньо Airbus А триста двадцять. Борт виконував рейс Узбекистану в Шереметьєво. В останній момент пілот помітив, що прямо по курсу у нього три дрони і мало не зіткнувся з одним із Б П Л А. Літак сів у Шереметьєво, а залізних пташок нібито збили. Вже на ранок одинадцятого листопада російські ЗМІ повідомили про приліт у Саратові. Місцевий аеропорт призупинив роботу. Також пишуть, що сирена лунала в Енгельсі, де базуються ворожі тушки, які бомблять українські території. Бахкало саме тоді, коли стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять Ем Ес поверталися із так званих навчань. Вони тренувалися запускати ракети по Україні. Через це вночі і під ранок вили сирени. Більше подробиць атак армії Путіна по наших українських містах вже за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» і не пропускайте оновлень.